Мої вітання! З вами психолог Любов Матіяш, і ми сьогодні продовжуємо тему дитячих страхів. Страх – це нормальна реакція людського організму, викликана потребою збереження життя або життєвих цінностей. Це почуття є не лише нормою, а й необхідністю, так як допомагає нам уникнути помилок і навіть небезпеки. Але особливістю дитячих страхів є те, що вони, як правило, не пов'язані з реальною загрозою, але відображають ту інформацію, яку діти отримують від дорослих і пропускають через призму своєї фантазії. Виділимо три групи страхів у дітей дошкільного віку. Це ситуаційні, на основі власного досвіду. Такі страхи цілком логічні. Вони виникають в результаті пережитих важких стресових ситуацій. Укус собаки або просто налякала собака. Хвороблива процедура в лікарні, дитина боїться лікарів. Тому не дивно, що дитина буде боятися потрапляти в таку ситуацію в подальшому. Інші страхи – це особистісно обумовлені, тобто фантазійні. Фантазія дітей безмежна, і якщо вона підкріплена прочитанням казки, мультиком, очікуванням появи бабайок під ліжком, це цілком нормальне явище. І страхи навіяні. На жаль, це найбільш поширені страхи у дітей. І нерідко ми чуємо, як говорять батьки: спи, а то прийде чужий дядько, вовк, бабайка, і тебе кудись забере, да? Не ходи, впадеш, потрапиш під машину, тебе пограбують. І виходить так, що під текстом таких застережень завжди звучить: ти потрапиш в небезпеку, а я не прийду тобі на допомогу, тому що ти винен сам і будеш винен тільки ти. Крім того, підвищена тривожність може передаватися дитині, якщо в родині постійно йдуть розмови про те, що небезпечно ходити по вулицях, як шкідливо дивитися сучасне кіно, читати книги, кругом війна і смерть, що всі продукти низької якості несуть собі небезпеку. Іншими словами, ми вчимо своїх дітей боятися. Кожному віку властиві свої страхи. Наприклад, діти від народження до шести місяців бояться різких звуків, розлуки з матір'ю. Від семи до дванадцяти місяців вони бояться переодягання, чужих людей, різкої зміни обстановки, висоти. Від двох років діти бояться самотності, медпрацівників. Деколи страх перед засинанням пов'язаний з кошмарами. Діти трьох-п'яти років бояться темряви, води, висоти, замкнутих просторів, покарань. Діти шести років бояться своєї смерті, смерті батьків, пожежі, війни. У молодших школярів страх осуду, страх запізнитися в школу, страх зробити щось не так, страх нещастя. Отже, всі страхи діляться на страхи, які мають реальну причину, і страхи фантазійні, породжені уявою дитиною. З класичними фізіологічними все зрозуміло, так? Це страх болю, покарання, лікаря, висоти, глибини, вогню, води, монстрів, комах, страх втрати, смерті. А фантазійні страхи, їх складніше зрозуміти дорослому, вони народжуються в уяві дитини, адже світ дитини і дорослого уявляється по-різному. Дитяча фантазія перетворює в лякаючі образи самі звичайні предмети і явища. Страхи цього типу особливо помітно проявляються у дітей з спадковою схильністю до підвищеної емоційної нервовості. Наприклад, дерево качається як рука і хоче залізти в вікно до дитини. Звертайте, будь ласка, увагу на такі страхи. Чому вони виникають? Чому наші страхи з'являються у дітей? Може бути генетична схильність або тип темпераменту. Деякі діти від народження володіють підвищеною чутливістю і емоційністю. Може бути гіперопіка, надмірний контроль рано чи пізно призводить до того, що дитина почне боятися всього підряд – тварин, вулиці, чужих дітей, дорослих і тому подібне. Безсумнівно, така дитина буде більш зручною, тому що вона весь час поруч нікуди не лізе, але це заважає її нормально соціалізуватися. Стресові події, такі як тривале лікування в лікарні, розлучення батьків або травма. І психологічний розлад, занадто сильні або невластиві за віком страхи, які можуть призвести до невротичних станів. Тут необхідна консультація фахівця, інакше страхи можуть перерости у фобії. А ми знаємо, що фобії – це психічні розлади, під час яких деяка ситуація чи об'єкти, які насправді не є небезпечними, так? Вони викликають тривогу і страх. От такі страхи називаються фобіями. Щоб їх в подальшому вони не переростали в фобії, зі страхами дитини потрібно боротися, перемагати і розмовляти про це з дитиною. Побоювання дитини в таких випадках можуть здаватися вам і дурними, і нераціональними, але для дитини це все дуже серйозно і реально. Тому не посміхайтеся і не насміхайтеся над дитиною, коли вона розповідає про те, що боїться сусідського пуделя або монстра під ліжком. Дитина має знати, що ви розумієте її і готові прийти на допомогу в будь-яку хвилину. Страхи не будуть виходити, якщо їх ігнорувати. Розглянемо найпоширеніші страхи дітей дошкільного віку і як з ними боротися. Наприклад, страх темряви. Я не бачу, що там, тому я відчуваю себе незахищеним. І більшість дітей бояться темряви, та й не тільки дітей. Що це? Це страх перед невідомим. Спробуйте навчити дитину дружити з темрявою. Залишайте включеним на ніч світло у дворі, якщо ви живете в приватному будинку. Запалюйте нічник в спальні, дозволяйте таким чином малюкові самому контролювати кількість світла в нічний час. Поступово його можна зменшувати. Допоможіть дитині зрозуміти темряву. Вибирайтеся на нічні прогулянки, розповідайте про такі речі, які можна спостерігати тільки в темряві: місяць, світлячки, спів цвіркунів, кажани, які літають вечорами, сови і таке інше. Страх монстрів. Вони ховаються під моїм ліжком і чекають слушної нагоди, щоб завдати мені болю. Навіть ви точно знаєте, що їх не існує, але немає сенсу доводити це дитині, тому що його уява набагато сильніша за вашу логіку. Загляньте перед сном у всі небезпечні куточки кімнати. Переконайтесь, що в даний момент ні- нікого там немає і можна спати спокійно. Можна придумати, чим цих чудовиськ проганяти. Наприклад, психолог Світлана Ройс пропонує набрати у розпилювач чарівної води, додати туди декілька капель аромамасла і розбризкувати біля свого ліжка, тим самим роблячи таку позитивну атмосферу в кімнаті і проганяючи монстрів. Можна навіть повісити над ліжком значок «Монстрів немає». Страх поганої погоди. Коли віє вітер і гримить грім, це страшно, тому мені потрібна мама і тато, щоб вони мене захистили. Розкажіть дитині на доступній мові, що таке погода. Постарайтеся зацікавити цією темою, це хороший спосіб побороти страх. Грайте на вулиці у вітряну погоду при легкому дощі. Складіть простенький календар природи, щоб дитина могла морально підготуватися до завтрашньої погоди. А якщо ви живете у регіоні, де часті стихійні явища, розробіть план поведінки в разі небезпеки. Так у дитини буде відчуття більшого контролю над ситуацією. Страх нічних кошмарів. Я боюсь засинати, тому що мені сняться погані сни. Нерідко діти бояться зас... від... засипати через нічні кошмари. Навіть якщо дитина ще погано говорить і не може розповісти про свої сни, ви завжди можете дізнатися про це від її поведінки. Плач перед сном і після пробудження, неспокійний сон, небажання спати одному. Сни часто відображають наше самопочуття – і душевне, і фізичне. Якщо дитина здорова, значить вам необхідно переглянути емоційну атмосферу в сім'ї. Часті докори на адресу дитини, постійна лайка дорослих, перегляд явно не дитячих телепередач в присутності малюка – все це може вплинути на незрілу психіку дитини і позбавити її спокійного сну. Ви знаєте, що малятам бажано взагалі телевізор не включати хоча б за дві години до сну і проводити з ними спокійні ігри, щоб їхній організм заспокоївся і стан нервової системи нормалізувався. Найбільш частим персонажем дитячих кошмарів є вовк, який може відображати боязнь дорослої чоловічої статі, який занадто суворий з ним – тато, дідусь, старший брат. Таким же чином, сильно сувора і дратівлива жінка, мама, вихователька, приходить в дитячі страхи в образі баби Яги. Частіше хваліть свого малюка, збільште кількість рухливих ігор на свіжому повітрі, захистіть його від скандалів, невідповідних відео і розмов про катастрофи і злочини. Будьте з ним поруч, поки він не засне, а потім поступово замініть себе на улюблену іграшку. Провітрюйте дитячу кімнату і не перегодовуйте малюка на ніч. А якщо ви бачите, що кошмари стають постійними, а емоційний стан малюка явно не в нормі, агресивність, лякливість, плаксивість і тому подібне, тоді необхідна консультація фахівця. Як боротися з дитячими страхами і які грати ігри, я вам розповім в наступному відео. Якщо потрібна консультація або якісь поради з приводу страхів ваших дітей, завжди готова прийти вам на допомогу. Ваша Любов Матіяш.